Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо безе на швейцарській мерензі. І це, мабуть, найдешевший елемент декору для тортів, пасок, різноманітних десертів. Готується дуже просто і виходить чудово. Готуємо! Для такої меренги необхідно всього три основних інгредієнта. Це цукор, яєчні білки, лимонна кислота або ж лимонний сік, а також за бажанням ванільний цукор або ж ваніль. Відношення цукру і білка повинно бути 2 до 1. На одну частину білка повинно бути 2 частини цукру. Тут у мисці 100 г білка. До нього висипаємо 1/4 чайної ложки лимонної кислоти і 200 г цукру. Якщо додається ванільний цукор, то він враховується з цукром. Тобто 5 г ванільного цукру плюс 195 г чистого цукру. Висипаємо до білків і розмішуємо. Хочу звернути увагу, весь посуд, який будемо використовувати для білка, повинен бути повністю обезжиреним. І все це потрібно нагрівати на водяній бані. Для цього потрібна нехитра конструкція. Тобто це невеликий сотейник чи каструля з водою. І ось ця миска, на якій будемо підігрівати білки з цукром. Поставив миску на каструлю, її дно не повинно торкатися поверхні води. Переходимо до плити, вмикаємо вогонь і даємо воді закипіти. А коли закипіла, зменшуємо вогонь на мінімальний. Сильного кипіння не потрібно. Ставимо миску з білками і при непреривному помішуванні доводимо масу до повного розчинення цукру. Дуже важливо масу не перегріти, щоб не звернулися білки. Нагрівати потрібно до 55-60 градусів. Це та температура, при якій цукор повністю розтане в білках. Можна перевірити на дотик, перетерти білкову масу між пальцями. Крупинки цукру не повинні відчуватися. На це уходить майже 1,5-2 хвилини, щоб цукор повністю розчинився. Знімаємо з плити. Переливаємо в більшу місткість, оскільки при збиванні маса буде збільшуватися. І відразу починаємо збивати. Спочатку на мінімальній швидкості, поступово збільшуємо до максимальної. Збивати потрібно приблизно хвилин 8-10, але враховуємо, що це залежить від потужності міксера. Орієнтуємось на текстуру маси. Вона має бути глянцевою, пишною та щільною. Добре тримати форму, повинні бути стійкі піки.
Безе може бути класичним білим або ж кольоровим, якщо додати барвники. Розділивши приблизно на одинакові три частини і в кожну частину додала харчові барвники – світло-жовтий, блакитний та рожевий. Їх потім необхідно переложити в кондитерські мішки з фігурними насадками. У мене вони невеликого розміру. Відсаджувати буду на силіконовий килимок. Так все добре пропечеться і добре буде зніматися після випікання. Можна і на тефлоновий килимок. І ось так акуратно на певній відстані одне від одного відсаджую. Такі безе використовують на паски, роблять красивий декор для тортів, також в якості самостійного десерту та багато варіантів різного застосування. Сушити будемо в нагрітій духовці до 170 градусів приблизно 2-2,5 години. Після виключаємо духовку і даємо їм повністю охолонути в духовці при злегка відкритих дверцях. Готові меренги чудово знімаються з килимка. І всередині вони повинні бути абсолютно сухими та хрумкими. І ось така красота та смакота, яку можна зразу використовувати по необхідності, а можна зберігати і тривалий час. Чим сухіші умови для зберігання, тим довше вони збережуться. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!